Слава Господу Ісусу Христу, друже, брат і сестричка, ти хочеш, щоб Бог подарував тобі тут на землі прекрасне життя? Друже, це не вважається, я не про гроші говорю, я не говорю про матеріальне щось, ні. Я говорю навіть тут на землі про прекрасне життя. Да, якісь проблеми будуть, ну буде, постійно, да? Бо Ісус Христос сказав, хто йде за мною, той буде переслідуваний і багато іншого. Да? Ну це не має значення. Ти хочеш бути просто звільненою людиною, вільною людиною? От Ісус каже, пізнайте істину, і ця істина зробить вас вільними. Чому вільними? Тому що ви пізнаєте істину. Прям істину пізнаєте. І ви вже не боїтеся навіть покидати цю земну дорогу. Ви знаєте Господа, ви не притягуєтесь до тіла, да? Ви знаєте, хто ви такі. Ви не боїтеся, у вас страху немає, бо досконала любов, страху немає. Ви робитеся вільними. І Господь буде вас вести так, як Він хоче. І благословляти буде. Ну, немає різниці, чи Він цього року тебе благословить, чи Він через 5 років, через 10. От тоді, коли Він захоче, Він благословить. От ти можеш йому довіритися. Немає різниці, от коли просто от ми чекаємо всі, от Боже, я хочу благословення, я хочу то, я раді того. Ні, друже, не раді чогось. От просто люби Бога, просто дякуй Богу, просто слав Бога, навіть якщо в тебе немає сьогодні що їсти. От просто подякуй Бога. От настільки, да? Господь буде робити в твоєму житті чудеса. Господь каже, подивіться, який я. Це немає різниці, не, друзі, не дивіться на гроші, не дивіться на ці гроші. Бог тебе без хліба не лише, не переживай. От якщо Він схоче тебе благословити, Він тебе благословить. А коли? А коли? А коли Він схоче. От коли Він схоче, от будь йому послушний, от коли Він схоче. Може через 10 років, може через 20 років. От коли Він схоче, от йди за Богом, друже, не дивися на матеріальне. От будь щирим, от йди прямо за Ісусом. Слав Бога, просто так, просто так. Друже мій, ти не пошкодуєш. Не дивися, що да, пославив Бога, рік-два, о нема благословінь, о нема того. Друже, Бог бачить дуже далеко. Він бачить дуже глибоко, Він бачить твоє серце, що ти вигоди, може, шукаєш, да? Друже мій, не шукай вигоди. Не шукай вигоди ніде. Просто люби Бога такий, який Він є. А Бог прекрасний.
Друже, знаєш, Він створив небо, Він створив землю, Він створив зорі, Він створив, подивися, дерева, Він все створив нас. Ти подивися, який Він розумний, який Він неосяжний, Альфа і Омега, неосяжний Господь. То ти думаєш, що твоя сльозинка сьогодні йому не на ладонь капає? Ти думаєш, що він не знає? Ти думаєш, що він тобі не дасть, не додасть щось там, чи в вічності, чи ще тут? Ти думаєш, він не знає вся ціль Бога, твоє серце тут на землі, тут душу твою спасти, воспитати тебе. Понімаєш? Воспитати якісь труднощі, якісь проблеми, да? Якщо ти послушний, це буде чим швидше і швидше. Він воспитує тебе, ти для нього цінний, він тебе воспитує для чого? Для другого міра, для царства свого. Він тебе туди хоче перевести, знаєш, щоб ти був там, понімаєш, щоб ти там був. Вот. Він тебе воспитує тут, друг мій дорогий. Ця земля для того, щоб воспитати дітей, воспитати людей, чемпіонів воспитати, взяти дітей, які искренне люблять. Не просто ради вигоди люблять, да? А искренні люди. Як Богу відобрати людей искренніх? От приблизно. От тут є диявол, є така вся колотнеча. Ми бачимо, нам нелегко, багатьом людям нелегко, справедливості немає. Але як Богу взяти чисте золото, як виплавити чистесечке золото, яке любить, як? От і він тут тебе, друже, от воспитує зараз, от воспитує. От життя таке, друже. Або ти програв, або ти йдеш вперед і соглашаєшся з Божими планами. І соглашаєшся, піддаєшся в його процес, і змінюєшся постійно, да? Постійно трансформіруєшся потрошки. Ти понімаєш чи ні? І Бог любить таких, Бог хоче зібрати до себе таких, понімаєш чи ні? І він хоче їх туди, цих діток искренніх, чистих, ти знаєш, чисто перевіяний, перейшов, переплавлений, понімаєш чи ні? Він чистесечке золото, він не буде якусь шелуху туди забирати. Друг мій дорогий, позбавляйся від цієї шелухи. Позбавляйся від цієї шелухи, друг мій дорогий. Пойми, що все, що не робиться, Бог перекрутить на благо. Він все змінить на благодать тобі. Він все робить для тої цілі. Якщо він зацікавлений в тобі, він буде тебе воспитувати. Він зацікавлений в тобі, друже. Ти ж подивися, що скільки ти проходиш, скільки сліз, скільки непорозумінь, скільки зрад. Ну ти подивися просто навколо. Подивись на Ісуса Христа, подивися, подивись в Слово Боже. Подивися, ти не переживай. Ти будеш жити вічно. Бог хоче тут тебе на землі воспитати, виплавити, переплавити чисту любов, чисту, искренню любов, яка не шукає просто вигоди і не пристосовується до... Він чисту любов шукає. В Бога є плани для тебе. В нього є плани, ти ж вічний, ти ж вічний, понімаєш чи ні? В нього є плани. І от він свої плани, він тебе записав сюди в книгу, він в планах, ти в планах в нього. Все.
Зрозумій це, не бійся нічого. Не бійся нічого. Бог благословить, Бог тобі допоможе, Він тебе укріпить. Просто віддайся повністю в Його руки. От віддайся в Його руки. Віддайся. Покажи Богу, що ти любиш Його. І Він тобі покаже, як Він любить тебе. Він вже показав. Знаєш, Він помер, Він віддав Сина свого, найдорожче, віддав за тебе Сина, щоб ти вічно жив, понімаєш, щоб смерть не панувала. Він тебе хоче перевести, Він віддав Сина, Він дав тобі Духа Святого. Понімаєш? Не переживай ніколи. Йди за Ісусом Христом. Не дивися на це все, просто не дивись на цей світ. Йди за Ісусом. Нехай тебе Бог благословить, Він тебе любить. Амінь.